Останнім часом черкаські водії почали усе частіше скаржитися на якість бензину, який продається на міських автозаправках.
По качеству бензин меня абсолютно не устраивает, оставляет желать лучшего. Бензин должен быть тот, который должен быть, скажем, девяносто пятым. На самом деле это, ну, грубо говоря, семьдесят шестой плюс присадка. То есть подняли октановое число, но через некоторое время октановое число падает, когда присадка испаряется. Ну, скажем так, вот, грубо говоря.
Проте навіть досвідчений водій не може напевне визначити, якісний бензин чи ні. Лише проїхавши декілька кілометрів, усе відразу стає зрозумілим. Якщо був використаний неякісний бензин, то іще декілька подібних заправок і паливний фільтр разом з паливною системою засмічуються. В центрі діагностики автомобілів говорять, неякісний бензин може стати причиною погіршення роботи паливної системи.
Некачественный бензин и дизельное топливо э, может привести автомобиль к поломке, и водителям приходится обращаться э, в станции техобслуживания.
Деякі автозаправні станції пропонують просто таки невідому рідину, схожу на бензин. Вода, антифриз, технічний спирт та дешеві добавки, що підвищують октанове число, і все, паливо готове.
Там датчик уже есть.
А деякі не лише розбавляють паливо водою, але й перетворюють солярку в бензин А дев'яносто вісім.
Я еще раз.
Такі фальсифікації стали можливими завдяки ще й тому, що перевірити якість нафтопродуктів в Україні стало дуже важко, говорять працівники Держстандарту.
Надо, наверное, перед зеркалом тренироваться.
Єдиною надією на покращення якості бензину є впровадження нових стандартів. Нині вони діють поруч із старими. Повний же перехід на європейські стандарти українського паливного сектору запланований на дві тисячі одинадцятий рік. Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.